Добрий день! Я вихователь Одеського навчально-виховного закладу номер 68, місто Одеси, Малаєва Наталя Петрівна. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такі цікаві заняття. Сідайте зручненько, слухайте тихенько. Спочатку подружимо наші пальчики правої руки. По черзі вітатися з пальцями лівої руки, торкаючись один до одного кінчиками. Задрімав мізинчик трішки. Безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить. Вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, підійматися вже час. А зараз подружимо наші пальчики лівої руки. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, підійматися вже час. Ось ми і потарашували наші пальчики. А зараз я хочу вам запропонувати гру, яка називається «Запам'ятай і повтори». Для цієї гри необхідні дві картки, розділені на 9 квадратів, і два набори гудзиків, 18 штук, попарно однакові. Один гравець, ведучий, розкладає на своєму полі кілька гудзиків. Другий гравець запам'ятовує. Ось так треба розкласти ці гудзики. Ось. Ми розклали гудзики. Так, потім показуємо і запам'ятовуємо. Потім накриваємо поле серветкою. І другий гравець на своєму полі повинен розкласти гудзики так, як у ведучого. Спочатку можна тренувати на невеликій кількості, а потім поступово додавати ще гудзиків. Можна також порахувати гудзики. Ось порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
В зворотньому напрямку 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Можна також додати, скільки гудзиків великих. Ось виберемо великі гудзики. 1, 2, 3. 3 великих гудзиків. Скільки гудзиків маленьких? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яких більше? Треба поміркувати. Яких менше? Ось великих гудзиків в мене більше, а маленьких в мене менше. Я порахую, скільки гудзиків в мене великих. 1, 2, 3. Порахую, скільки в мене гудзиків маленьких. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 гудзиків в мене маленьких. Ви вже, мабуть, стомилися, тому я вам пропоную заплющити очі. Ви відчуваєте, як легкий вітерець торкається вашого лоба, потім опускається на очі, на носик, на щічки, погладив вас по голівці. Вам дуже тепло і затишно. Відкриваємо оченята. А ось у мене ще є такі чарівні смужечки. Ось. Ось які чарівні смужечки в мене ще є. Так. Ці смужечки позначають дні тижня. Пригадаємо, скільки днів у тижні. Давайте назвемо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А давайте ви зараз самі згадаєте і повторите.
Який перший день тижня? Який другий день тижня? Який третій день тижня? П'ятий день тижня? Четвертий день тижня. А ось налетів вітерець і всі мої смужки з днями тижня переплутав. Ой, зовсім біда. Будь ласка, поможіть мені скласти правильно. Складаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці, справились з завданням. А ось вам і загадка. Тільки дощик прошумів над лужком, над лісом, хтось у небі рушничок вишитий розвісив. Так, це веселка. І я вам запропоную викласти із ось таких смужечок веселку. А ще ми можемо викласти також веселку із наших гудзиків. Ось яка в мене веселочка із днів тижня. А зараз я ось таку веселочку собі склала. Дякую всім за увагу!